Заощаджувати на комуналці до 200 гривень щомісяця і без шкоди для власного комфорту. Тисячі українських сімей уже знають, як це зробити. Секретами економії одна із таких родин поділилася із кореспондентами «Событий».
Первая лампочка, которая была LED в этом доме, это была лампочка на кухне.
Підвищення комунальних тарифів змусило Катерину змінити лампочки на енергозберігаючі навіть у кухонній витяжці. Економія вражає.
За последний год мы сэкономили порядка 450 киловатт. И при сегодняшнем месячном потреблении мы наэкономили, ну, на 4 месяца электроэнергии.
Заощаджувати на воді допомогли ось такі водозберігаючі насадки на крани. Механізм їх дії – зменшення напору води. Коштують від 40 гривень та підходять для будь-яких кранів.
Вот такая насадка для душа позволяет экономить воду, выливая из крана не больше, чем 8 литров воды. И сейчас ее не видно, но она монтируется вот сюда, вкручивается вместе с прокладкой при переходе с крана на шланг.
Порівняно із попередніми роками родина Катерини зменшила споживання води на чверть, а навчили її економії на безкоштовній лекції по програмі, яку ще 2 роки тому запровадило посольство Швеції в Україні.
В течение одного дня мы прошли все способы экономии ресурсов и, в общем-то, постепенно-постепенно внедряли в жизнь, потому что сразу кардинально <laughs> привычки сложно менять.
Економити на побуті шведи навчились самі, а тепер діляться досвідом з іншими. Вже 7 років працюють як з дорослими, так і з дітьми.
Змінювати ставлення до ресурсів треба змалечку. Ось чому ми запровадили цей проект в українських школах та дитсадках.
За ці роки навчилися заощаджувати без шкоди для власного комфорту майже 200 тисяч українських родин у 14 регіонах країни. Юлія Роєнко, Костянтин Царанок, «События», канал «Україна».